Мене звуть Гуренко Олексій.
Мене звуть Скрипкіна Марія. Ми хочемо представити вам свою роботу «Орнітофауна Кривого Рогу» на прикладі мікрорайону Поштовий.
Ми мешканці великого промислового міста Кривий Ріг, де нас оточують кам'яні стіни будинків, шум автомобілів, дим з труб заводів та фабрик. Тож птахи, які мешкають поряд з нами, особливо зворушливе й приємне явище. Птахи у місті знищують безліч шкідливих комах.
В цьому році на території нашого позашкільного закладу ми провели спостереження за гніздуванням різних видів. Спостерігали за птахами і на вулицях нашого мікрорайону.
Мета нашої роботи – дослідити різноманіття видів птахів в певній локації Кривого Рогу, а саме на мікрорайоні Поштовий Тернівського району.
Завдання: проаналізувати відомості про орнітофауну Кривого Рогу. Визначити перелік видів птахів на території мікрорайону, де ми мешкаємо. Спостерігати за окремими представниками птахів на території нашого позашкільного закладу. Оцініть різноманіття орнітофауни в Тернівському районі Кривого Рогу.
Територія Криворіжжя розташована в зоні центрального правобережнього степу. В Тернівському районі Кривого Рогу багато зелених насаджень. Є річка, балки, ставки, отже багато різних екотопів, що дозволяють гніздуватися птахам з різними вимогами до прожиття.
Мікрорайон, де ми мешкаємо та розташована наша станція юних натуралістів, ще називають Поштовий. Головна локація, де ми проводили спостереження, проходить по вулиці Івана Сірка.
Спираючись на результати спостереження юнатів минулих років та на власні спостереження, ми склали перелік видів птахів нашого мікрорайону та систематизували його. Всього ми нарахували поки що 35 видів. Найчастіше у своєму мікрорайоні ми зустрічали горобців польових, синиць великих. Влітку добре чути, як полюють серпокрильці у небі. Помітні досить великі птахи – сороки, сойки, голуби сизі та горлиці. Граків та ворон частіше помічали восени та взимку. Також взимку іноді зустрічались зграйки чікотнів та 3-4 золотомушки.
Деяких птахів визначали лише за голосами, адже побачити їх було важко. Так ми часто чули характерні голоси бджолоїдок у повітрі, чули посвист вивільги, щебетання щигликів, пісні солов'я, зяблика, зеленяка, коноплянки і сича хатнього.
Цікаво було продовжити спостереження за гніздівлею ластівки міської, яке у минулому році проводив мій брат Богдан. Тепер ми наново пройшли по площі Петлякова, відшукуючи гнізда ластівок. Порівнявши результати спостережень минулого та цього року, ми бачимо, що численність ластівчиної колонії дещо збільшилась.
На території нашого закладу вже давно розвішано 3 шпаківні та 2 синичника. В цьому році ми додали ще один синичник. У нас залітають на харчування багато птахів з тих, що є у переліку. Найчастіше ми спостерігаємо шпаків, сорок, сойок, синиць великих, голубів сизих, граків.
В цьому році ми спостерігали гніздування синиці великої, мухоловки білошиї, горихвістки чорної. В позаминулому році мухоловки також гніздували у шпаківні.
В середині травня пара щигликів побудували гнездечко в кущавині ялинкової гілки, але через 2 дні гнізда вже не було. Сорока розорила їх гнездечко. Ми побачили її на тій гільці. Було розорання і гнездо припутня, яке було розташоване на дереві над синичником з мухоловками.
А пара горихвісток чорних збудувала собі гніздечко просто в широкій щілині біля вікна нашої будівлі. Побачити, що коїться в їх гніздечку, можна було іноді, присунувши фотокамеру впритул до дірки. Горихвістки виводили потомство два рази. В першому виводку ми спостерігали у гніздечку одного пташеня. Наприкінці травня пташеня вилетіло. 16 червня в гнізді з'явилося ще 3 яєчка. Пізніше ми спостерігали й жовторотих пташенят, а 4 липня пташенята вилетіли.
В липні нам пощастило спостерігати за поведінкою поршка сорокопуда тернового. Пташеня вже було повністю з пір'ячком, літало, але весь час голосно верещало і ганялося за батьком, а тато іноді підлітав до нього та годував. Гнізда сорокопуда ми не знайшли.
Висновки. Орнітофауна Кривого Рогу налічує близько 166 видів птахів самих різноманітних екологічних груп: синантропні, лісові, навколоводні, степові.
На території станції юних натуралістів ми нарахували 14 видів птахів. В цьому році гніздували 3 види. Ми вважаємо, що умови нашого мікрорайону Поштовий дозволяють успішно існувати багатьом видам птахів.